Та інших заходів, е, встановлення вуличних тренажерів, е, потреба інтерактивних панелей, ноутбуків для вчителів, зовнішніх камер спостережень, облаштування кабінетів. Е, І які ж після реалізації <clears throat> цільових проєктів передбачаю такі очікувані результати. Для учнів комфортні умови перебування дитини та розвиток компетенції, для батьків самостійна, відповідальна, щаслива, розвинута особистість, яка вміє реалізувати свої здібності, для вчителів кращі результати при менших витратах часу, здоров'я і з мінімум домашніх завдань, для вищих навчальних закладів і не тільки, більш підготовлені абітурієнти і зменшення відрахувань, для роботодавців умілі та результативні працівники, для країни драйвери економічного зростання. Великі прави, великі справи не здійснюються поодинці, вони завжди є досягненням команди. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за доповідь. За доповідь. Шановні члени комісії, ну, згідно порядку, можливо, у когось є запитання до кандидата на посаду Чарторийського ліцею. Прошу, будь ласка.
Ярослав Радославовича тут листок.
Да.
Е, питання. Що таке траєкторія професійного розвитку педагогічного працівника і як, на вашу думку, має виглядати ця траєкторія?
Саме в закладі, який ви от, будете очолювати.
Е, ну, це е, траєкторія педагогічного працівника, це самоосвіта, самореалізація, е, розвиток, е, володіння всіма навичками, передавати їх е, дітям за основними компетентностями.
Угу, зрозуміло.
А як ви в себе в школі будете це
Реалізовувати?
реалізовувати?
Якщо я буду директором, я почну із, е, з чого я почну? Із запровадження на уроках, щоб використовували більше таких, ем, ну, як при можливості, я знаю, що нам можу ще додати одного мультиборда. Хочу встановити мультиборда в біологіч... в кабінеті, де навчається восьмий клас, тому що в них там саме йде хімія, біологія, фізика, історія. Там саме оця потреба запровадження STEM, вона була би дуже актуальна за потреби, дуже актуальна. І я б хотіла інтерактивні панелі, щоб були в класах. Ці інтерактивні технології, вони допомагають більш, діти сприймають такі речі, так? Не просто вчитель прийшов крейда і дошка. Коли є з чим працювати, дітям буде краще сприймати матеріал. Вони не хочуть читати, вони хочуть щось обговорити і бачити те, що обговорювати, з використанням сучасних інноваційних технологій.
Ну, то, ну, тобто, це ви бачите, я ж саме, що мають бути засоби, так?
З цього б я би почала.
Ще.
Так, засоби.
Ще.
Е, хотілося б, щоб вчителі, у нас дуже багато вчителів старших пішли і з званням старший вчитель, вища категорія, щоб вчителі обов'язково підвищили свої кваліфікації до рівня В вища категорія і вище. Ось, покращили свою якість.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну, е, ви знаєте, що е, згідно положення про атестацію, тобто педагогічний працівник може атестуватися так якби, ну, за результатами сертифікації, так?
Е, так.
Е, Як би ви провели роботу щодо стимуляції вчителів е, саме по сертифікації?
Ну, е, положення про сертифікацію каже, що участь у ньому добровільна, але щ- е, перед е, керівником закладу с- керівник, перед керівником закладу стоїть завдання підготувати, підготувати когось на сертифікацію.
Так. Ми розуміємо, що добровільно, але ж
Е, Розказати, що це підтримка, перш за все, має бути вчителя, е, опитати, може, хто має бажання або когось запропонувати. Якщо такий е, вчитель виявляється, є, забо- забезпечити йому повністю підтримку, ем, е, психологічну підтримку, е, допомогти йому у підготовці. Ось, е, можна навіть якісь е, заохочення е, йому придумати. Ось.
перед, перед сертифікацією заохочення, так?
Е, ну, а чому б і ні? <laughs> А чому б і ні?
Зрозуміло.
Ну, а що ж має вчителя спонукати, так?
Мгм.
І е, якщо все-таки людина виявляє, то е, підтримка, ознайомлення з положенням, підтримка має бути обов'язково.
Зрозуміло. Ще таке питання. Е, Ви директор школи. Що би ви, ну, найперше, що би зробили, закачи рукава в господарській, чи ну, ви ж директор маєте займатися і освітнім процесом організаційним, і управлінською діяльністю, ну, і господарський процес.
Угу.
Що би ви зробили в першу чергу? І чи, можливо, поміняли б якісь підходи саме по організації освітнього процесу? Це в галузі освітнього процесу, і що би ви в першу чергу зробили по господарській частині?
Е, В нас е, в критичному стані їдальня, в якій е, харчуються діти.
Два таких моменти. Так.
Ну, ем,
Який шлях ви бачите вирішення цієї проблеми як керівник?
е, шлях, е, я знаю, що е, через кількість дітей ми е, е, не попали в е, проєкт, в тендер. Ось, ну, е, який шлях? Залуч- залучення е, коштів е, із, е, від засновника, залучення коштів е, від е, спонсорів, якщо це можливо. Ну і
А як ви бачите залучення коштів від спонсорів?
ну, я не знаю, як це можливо, але ну, запропонувати йому хоча б вкласти в якісь, е, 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 знайти там робочих, е, м, оплатити, може, їх, е, наскільки це можливо зі сторони закону. От, ну, я би шукала такі способи, але всі питання, вони вирішуються, невирішених питань немає. Ось, і е, варто розглядати всі можливі варіанти, і навіть і спонсорів е, в такому випадку.
Угу, зрозуміло. Ну, я вас трошки розчарую, що коли буде проєктно-кошторисна документація, там вже спонсори не долучаються.
Але
Це капітальний ремонт, реконструкція, це вже засновник або інші джерела заборонені чинним законодавством.
я знаю, що це засновник, е, бюджетні кошти, засновник переважно. Але якщо це можливо, то чому б і ні?
Так. Державні або так.
Ну, таке, хоча б елементарні, хоча б елементарні перекривали. Але так я розумію, що це засновник і тільки засновник. Надіємося, чекаємо. Е, знаю, що проводилися в їдальні такі елементарні е, роботи, здирали шпаклівку, наносили е, шар, е, потім ще один. І якось покращили ситуацію, але з тим опором, з тими витяжками, звичайно, все, все вертається.
Ну, зрозуміло, ситуацію володіємо, так. Добре, що володієте ситуацію, що ви знаєте.
І е, так як е, забор, мене завжди хвилює той забор через те, що е, в нас якби прохідна територія і е, е, заїжджають, ходять, мотоциклами їздять, ось, е, щоб були камери.
Ще.
Були такі випадки, що руйнували, псували наші квіти. Ось, ну і, звичайно, що покращити, у нас є от, ем, там фасад задній. Він то не впливає на навчальний процес, звичайно, але покращити, так, хотілося б ще краще.
Хотілося б краще, щоб було, так? Угу.
Багато роботи пророблено.
Зрозуміло. А що би ви хотіли би змінити? Ви там же працюєте е, вчителем, так? Багато років працюєте?
Е, в дан-, е, дев'ятнадцять років, е, десятий рік, вчитель педагог-хімії.
В цій школі, саме в цій школі. Десятий рік. Що би ви, от ви вчитель, вам, ви бачите це знизу, як воно відбувається щодо організації освітнього саме процесу. Що би ви змінили би в закладі освіти для створення комфортних умов, саме, скажімо так, атмосфери і аури здорової, для того, щоб комфортно було всім учасникам освітнього процесу?
Е, ну, е,
Саме в організаційних моментах мене цікавить. Не матеріально-технічних, а в організаційних моментах.
організаційних.
Так.
Е, в нас, е,
І яке буде ваше управлінське рішення потім?
організаційне. Е, куточки.
Ну, є щось таке, що б ви хотіли би змінити?
Е, да, дуже хочу створити е, куточок для творчих дітей, е, саме на першому поверсі в холі. Ось там є куточки, але вони нічим не оснащені, а саме для розвитку можна було би створити, дітки могли би займатися е, творчими здібностями, тобто це має бути такий куточок, який повністю всі матеріали. Наприклад, якщо це є е, гурток по е, технічному моделюванню, має бути весь засіб, щоб вчитель е, не купляв все своє, вони прийшли, відпрацювали і роботу дорослу зробили.
Це в коридорі, так?
Е, воно не коридор, це хол, який має відділ, і можна цей куточок зробити.
Угу.
Ось, бо так інших варіантів нема. А ще хотілося б, звичайно, що поставити на коридорах, на другому поверсі, на першому, по крайній мірі, хоча б якісь лавочки, диванчики.
Ну, це, знову ж таки, це Технічне десь, я кажу, по організаційних моментах.
Е, освітнє. Е, хочу застосувати спочатку з природничої галузі е, такі квест, ці технології з дослідницькими станціями, щоб діти зацікавились предметом, щоб побачили приклад інші вчителі і таке можливо використовувати в своїх уроках. Саме цей.
Ви озвучили з дослідницькими станціями. Будь ласка, розкрийте більше тему дослідження.
Ну, я бачу дослідницьку станцію, ту, яку вона така простенька в тому, що ми можемо реалізувати. Це станція, квест-станція з використанням технологій, саме цей квест.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Можна мені ще?
Так, звичайно, що це не
Дякую. Е, Чи має ваша школа власний гімн?
Е, Чарторийськ має, школа той, що і власний, ні, Чарторийськ має.
Ну, я маю на увазі, чи шкільний, чи гімн школи є у вас, чи немає?
Є.
Чи покладений він на музику?
Так. Ну, гімн школи.
Коли? Так.
Гімн школи немає. Є села, а сел, школи немає, я перепрошую.
Села.
Немає. Добре, зрозуміла.
Нема.
Е, Ваш, е, ще одне таке питання. Е, Ваше бачення щодо, щодо подальшої дії, чи як сказати, що буде із експонатами шкільного музею?
Е, з експонатами шкільного музею е, в очікуванні місця потрібно перенести е, те, що я знаю, планувалось уже давно перенести бібліотеку сільську там, де вона була раніше, а на місці бібліотеки шкільні експонати. Але те, що вони, не знаю, чому питання не вирішується, але я б, можливо, що це можливо, шкільні експонати музею перенесла би е, у будинок культури. Там, я знаю, є свій музей, пошукати приміщення і перенести. А якщо це неможливо, тоді вирішити питання саме зі школою негайно, бо
І вони там збережуть. Чого ви не хочете сільську бібліотеку відправити в будинок культури, а тут мати своє місце?
хочу, хочу, е, хочу, е,
Це ж ваше приміщення.
Ну таке, ну це ж не директор,
скажу вам чесно, я не
Ні,
Валентина
знаю,
ну як
Васильівна,
в чому затримку,
варіант.
ну, претензій, будь ласка, не ставте.
але е, коли, е, не знаю, в чому проблема, але знаю, що ця проблема вирішується вже більш ніж рік, і е, так, вона вирішується, але це зробити потрібно, тому що ці шкільні експонати стоять там, де не повинні стояти, і вони завжди під прицілом дітей.
Ні, не претензії. Та ну давно вирішується. Для будинку культури розтягнуті якось.
І дивіться, якби ви його, ну, якщо ви його десь перенесете, то не факт, що ви його збережете. Якби ви його розмістили десь у школі, це, зрештою, був би простір для проведення виховних заходів. Ну, це був би якийсь такий простір для національно-патріотичного виховання.
Так, як було раніше. Так, так, як було раніше.
І ще ви говорили про справедливий доступ до публічних коштів. Що ви мали на увазі під цим?
Е, Я мала на увазі те, що якщо е, концепція НУШ, вона передбачає е, фінансову підтримку, і е, мала на увазі те, що в одних школах є повністю забезпечення НУШ, е, все від А до Я, так, там і для початківців, ем, принтери, меблі е, для дітей з шкафчиками, в інших школах і, і кріселечка з партами, і оці боксики всякі, а в інших школах е, по тій же самій концепції НУШ, так, е, цього немає, тому що не вистачило коштів. У когось є повністю все, а у когось е, ті найменші частинки. Саме
Таке є у нас в громаді.
е, в нас в громаді є, є, і не тільки в нас в громаді є. Спілкуюсь з вчителями, е, ділимося інформацією.
Дякую за інформацію. Е, Зрозуміло, ще питання.
У мене немає.
Шановні члени комісії.
У мене є не питання, в мене є до вас така, як то кажуть, можливо, не практична порада, як представника служби якості освіти. Взагалі, як тільки ну, новопризначений керівник або будь-який керівник, який вже довго працює в школі, для того, щоб покращити і ефективно здійснювати управлінську діяльність школи, так, покращити якість освітньої діяльності, проводиться такий елемент внутрішньої системи забезпечення якості освіти, як самооцінювання управлінських процесів. Тому що це ви так бачите, так, розвиток школи. Під час самооцінювання здійснюється і фокус проведення фокус-груп, анкетування, опитування всіх учасників освітнього процесу. І тільки після таких самооцінювань, яке проводиться постійно в школі, можна проводити не раз в рік, тоді вже керівник бачить, що хочуть учасники управлінь... освітнього процесу покращити в діяльності школи, і на підставі вже результатів самооцінювання, ну, робляться якісь висновки, що першочергово хочуть бачити, так, тому що це опитування проводиться і серед учнів, і серед батьків, е, ну, зрозуміло, так? І тоді визначається якась концепція першочергових завдань. Тобто от керівник в першу чергу має це робити в закладі освіти. Для того, щоб бачити реальні бажання всіх учасників освітнього процесу, що, які є недоліки в закладі, так, в управлінській діяльності, в освітньому процесі, і що треба покращувати. Оце з цього повинен керівник і починати.
Дякую.
Ну, це як, як десь порада, десь воно так, так і має бути. І
Багато керівників цього не роблять, і це є, ну, мінус, тому що це зробити дуже легко, воно не обмежено, тобто ви можете робити декілька разів на рік, так, але ви бачите реальну картину.
щоб не казати, що там він чи вона зробить, кому воно потрібно.
А тоді, коли у вас є реальна картина опитування, анкетування, фокус-груп, тому і залучати благодійні внески, які не заборонені як джерело фінансування школи, набагато простіше.
Так.
Тому що коли батьки, ви опитуєте батьків, і батьки, наприклад, більша половина хоче щось таке зробити, так, то повірте, вони більше згуртовуються тоді.
І залучають кошти благодійні.
Так, дякую.
Е, Ну і ще таке питання. От я Олександру Миколаївичу не задав, але хотів задати, але тут вас двох іде, е, двоє вчителів, виходців із, ну, з Чарторийського ліцею.
Я не вихідна.
Ідуть. Ні-ні-ні, з ліцею, вчителі, ну скажу вчителі. Е, іду- бажання мають двох іти працювати на керівні посади.